Ми будемо не в одному направлении бить, будемо довго бить, будемо бить, скажем, ну, в нескольких направлениях. І якимось чином можуть заставити зробити, як знаєш, як от м, временне правительство якесь.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, рада бачити.
А сьогодні хочу поговорити з вами про загально дві тисячі двадцять шостий рік, яким він буде в всіх різних сферах а, життя кожного українця, а, кожної українки. Я а, ще не знаю поки що, вийде це відео на нашому каналі вже в новому році чи наприкінці старого, але а, принагідно хочу привітати всіх наших глядачів з новим дві тисячі двадцять шостим роком і та що бажати? В першу чергу миру, а я там думаю, що далі ми вже з вами точно розберемося. Пані Лано, тому і, і а, перше, перше питання буде якраз таки і про мир у дві тисячі двадцять шостому році. Багато зараз перемовин, дуже вони активізувалися останнім часом. дві тисячі двадцять шостий – це буде рік а, якогось затишшя в плані перемовин, чи все ж таки вони будуть ще просуватися і, можливо, ми побачимо вже перші, щось під, давайте так, не перше, щось підписане а, стосовно миру.
Ну, дивися, в двадцять шостому році я дивлюся, чи зупиняється війна, от, а в мене все одно перша картка «Лицар мечів», і лицар мечів – це картка, бачите, движення. Тобто десь можемо вже договоритися не стріляти, але карта говорить, що ні, ще будуть бойові дії, не можна сказати. Америка зі своєю кампанією буде дуже активно на нас давити і будуть якісь таємні кулуарні перемовини на фоні війни. І ще що? Я не знаю, яким чином Америка теж п- в- влазить в якусь війну, ну, от прямо от влазить в якусь війну. От, е, далі. М, у нас є надія на зупинку, от, а, тим не менше, для того, щоб зупинити війну, зупинити, не закінчити, зупинити, наголошую. От, ми будемо говорити про те, що нам прийдеться від чогось від-, відмовитись. І наостанок, що це буде, чи зупинка, чи... Дивися, вообще не, не говорять карти на сьогодні от нічого, поняла? От, от не знаю почему, но розказує много очень событий, е, є якісь ресурси, ми ці ресурси отримуємо, це ресурси військові, до речі, ресурси, от, але таке враження, що у нас може бути, і ще що, кар-, давай я спитаю, чи ми підпишемо якісь бумаги в двадцять шостому році, бо у мене є великий прогноз на двадцять шостий рік, я дивилася, то там вроді ми щось підписуємо. От не знаю що, але щось підписуємо.
Чи є підписання будь-яких документів по перемирю в Україні в двадцять шостому році? Ну, от війна продовжується, але таємні перемовини або е, перемовини також йдуть. Дуже багато непоняток, муток. Е, Ми ремонтуємо щось, те, що ми, що нам вертають партнери, що вони нам там вернуть. Я думаю, що це може це ця ЗАЕС чи що. Далі є питання боргів у нас. От дивися, сьогодні у мене бумаги не випали. Соответственно, це або будуть якісь мелкі бумаги, або може бути, я про війну питала, або може бути так, ми можемо підписати якесь перемир'я, але, е, як завжди, Росія його порушить. Оце може бути таке.
Мгм. Якщо говорити про підтримку, підтримку наших західних партнерів, в першу чергу фінансову підтримку, зрозуміло, це гроші, це зброя. А, якою вона буде, так, якою вона буде у дві тисячі двадцять шостому році?
А ну підожди, я ніколи не гадала на такі речі, там на інших картах, на звичайних. Я гадаю на, на другі питання. Я зараз візьму нашу карту, от, і я хочу сказати, е, коло неї дев'ятка пікова падає. Це говорить про те, що ми на грані якоїсь, от знаєш, як ви кажете, старої України немає вже. От старої України вже немає, так як було. Але як на ісполнення желання, чи буде в Україні зупинка війни, я говорю не про окончання, бо я розумію, що це ще не кінець, е, зупинка війни в двадцять шостому році, бо дуже багато чинників впливає. Ну от і перша карта порчі у нас випадає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дивись, карта обмана випала, і карта, знаєш, як бумаги обманні. Ідуть обманні бумаги. Немає такого, що буде в двадцять шостому прям зупинка-зупинка. Можуть підписати, наприклад, але вона не станеться.
Мгм.
Ну, скажу чесно, енергія і інформація міняється, от прям міняється. От якщо, якщо ще даже в листопаді ми були впевнені, що в двадцять шостому може зупинитися, то на сьогодні карти говорять, е, інформація така, що, виходить, бумаги є, але вони брехливі, ці бумаги, вони нам не благородні. Вот так вот. Возвращаюсь к тому вопросу, что ты сказала. Повтори, пожалуйста.
Підтримка, підтримка Заходу і взагалі наших західних партнерів, я маю на увазі, це зброя і це гроші. Тут неважливо в те, що завершиться війна чи не завершиться, а, якою буде ця підтримка? Тому що якщо навіть війна завершиться, нам все Мгм.
Хорошо. Хороша, дивись, випала карта, карта ось така, це дев'ятка пентаклів, це дуже хороша, це дуже хороша карта, яка говорить про те, що це буде неодноразово нам надіслана підтримка. Притом це може бути така цікава підтримка, що некоторі країни будуть оговарювати, що вона не має бути використана на війну. Тобто це може бути для гроші для В П О, там, наприклад, да, гроші для восстановлення житла, там ще щось от таке. Но, е, щоб тільки не на війну. Отака, або, но гроші будуть. Казати, що у нас не буде, ні. Ми не будемо задоволені тим, що нам приходиться десь обманувати тих, ну, тобто ми будемо брати гроші як для В П О, а на некотору суму, наприклад, покупати там шахеди чи ракети, чи ще щось, поняла? Тобто, і ми будемо незадоволені тим, що нам приходиться обманувати наших західних партнерів, але річ в тім, що якщо ми це не будемо робити, то ми е, втратимо якісь території. З якихось територій прийдеться нам уйти, а не дуже хочеться.
Мгм.
Отак от. Але підтримка буде.
От якраз про території і військову справу а, хочеться запитати, якщо взагалі от ми відкинемо перше питання, закінчиться війна, не закінчиться війна, вона може закінчитися в кінці року, в середині року, тобто ми бачимо, що може бути ситуація різна. А стосовно наших ударів по території Росії, наскільки нашим хлопцям в дві тисячі двадцять шостому році вдасться а, робити реально якісь масштабні удари, які будуть, ну, змушувати ворога трошечки подумати, м'яко кажучи.
Давай подивимося, наскільки у нас успішні, наскільки болючі для Росії будуть наші удари.
От, так.
От, да. Так буде. Що? Хорошо. Мы будемо не в одном направлении бить, будем долго бить, будем бить, скажем, ну, в нескольких направлениях. От, вони будуть ждать цього, вони будуть ждать і бояться, і не завжди будуть розуміти, куди, в яку сторону летить. Тобто вони будуть дезорієнтовані. Не завжди вони зможуть захистити те, що вони хотіли би зберегти. І карта судьбоносності карми присутня. Тобто карма присутня, возвращається, приходить. Вогневі ці будуть. І ще що, я тебе скажу так, вони отримають досить багато, багато пожеж. Е, і по транспорту теж. Будуть ремонтувати його, будуть ремонтувати, таємно десь ховати, бояться, щоб воно не закінчилось, але деякі города люди навіть почнуть, ну, тікати, грубо говоря, евакуація, тобто кіпіш трошки почнеться у них. Е, карта, одна із карт башні говорить про те, що, е, це, знаєш, як то кажуть, ну от вона, війна постучалася і в ваш дом.
Ось воно. Як то кажуть, що ви випустили, да, те ви і впустили. Не дві башні, на жаль, випало, бо хотілося, щоб дві, бо в мене тут карта дві. Але заключительна на цьому розкладі карта диявола говорить про те, що ви вже не можете, ви, ви душу продали, тепер приходиться розплачуватися. І ця розплата буде важка. Це як наркотики. Перший раз було приємно, ви С В О почали, приємно було, да? А, а далі вломка пішла. І ви будете сидіти на цій іглі, і ви будете за це відповідати. І ця карма настигне дуже-дуже багато сімей російських. Точка.
Нехай так і буде. На цьому ми це питання закриємо, а поговоримо про енергетичну систему України, а, якою вона буде у двадцять шостому році.
Енергетична система України в двадцять шостому році. Щас підожди, бо в мене вже карти, так як я кожен день гадаю на них, вони аж вже розшаталися. Така папачка получилась. Так, як там буде? Е, Дивіться, буде вона поражена, летіти на неї буде, і да, будуть, будуть ще влучання, будуть пожежі. Е, я тобі скажу так, і, на жаль, будуть навіть в якісь нові, е, ну, як вони будуть називатися, об'єкти, отак скажемо, от, які піклуватимуться, ну, за, за якісь, ну, інші регіони, тобто велика. Для нас, для нас це досить доленосно. Я тебе навіть більше скажу, якісь е, ене, ну, об'єкти енергетичної системи вже не будуть підлежати восстановлению. Тобто таке враження, що їх навіть не буде смысла восстанавливать, наприклад. Ну, можливо, просто будуть переходити на альтернативний вид, е, дадуть добро і всі почнуть просто ставити оці, як його, панелі сонячні, е, як то кажуть, на кожен будинок, на кожен дім і так далі. Отак от. Але поки що, да, я докладу до кінця, є майстри, не сильно вони що роблять, будуть більше намагатися зберігати. Так, ситуація болезненна по фінансам. Значить, дивися, в мене тут дві карти башні, ні одна не випала. Друге, е, вилізе дуже багато якоїсь брехні, якоїсь муток, яка стосується великих городов, ну, великих міст. От, і по фінансам. Значить, таке враження, що е, якісь м, енергетичні системи можна без них буде або обійтись, або, наприклад, буде завишена ціна на їх восстановлення, да? І хтось попитається, ну, на цьому наварити. Ну, хто це у нас? Ахметов же ж в першу очередь стоїть, хочеш не хочеш. Вот, поэтому це його, вообще це його проблема, він її е, ну, приватизував, це його особисте. Пе- о, Якби це було наше державне, тоді б у нас інша мова була. А так, виходить, він собі на нас баблішка зарабатує, от, е, йому треба обновити його всі ці системи, от, він так же само може, може казати, та бомбіть, Україна мені все восстановит, от і все.
З енергетики хочу якраз перейти до корупції. Ви вже частково, мені здається, зачепили це питання. А двадцять шостий рік, він буде роком якихось якоїсь реальної боротьби з корупцією? Чи знову ж таки це все буде, знаєте, на словах поговорили, побалакали, сіли далі дерибаним гроші?
Ну, як може, ну дивися, у нас е, комітет по боротьбі з корупцією возглавляє чоловік, очолює, який був притягнутий до відповідальності за корупцію. Ну, це все равно, що ми е, назначимо начальником міліції главного е, бандита зони, приїдемо, скажемо, хто там пахан, іди будеш Міністерство юстиції возглавлять. Ну, примерно вот так вот це звучить. Поэтому це все ручна, це не боротьба з корупцією, це ручна якась така е, організована собака, о, яка працює на свого хазяїна. Вона не працює, я колись дивилася, НАБУ не працює в інтересах України. Вона працює в інтересах якогось, ну, заказа. От і все. А для того, щоб боротися з корупцією, давайте по-чесному, треба, треба со всіх, со всіх, ну, працювати. Що там в двадцять шостому році боротьба з корупцією? Ну, якась робота буде, ну вона буде дуже незадовіль-, незадовільна робота. Ми, звичайні громадяни, ми не будемо від цього ні в якому плюсі. Далі, робота буде не до кінця зроблена. Таке враження, що ця робота робиться, знаєш, тільки для понтов, щоб поставити галочку і сказали ай-яй-яй. От ай-яй-яй. От. Не більше, щоб ми сказали, щоб люди сказали, ммм, НАБУ молодець, бачиш, які ці, і все. Тобто це буде в защиту інтересів якогось, м, ну от я навіть покажу ці карти, це захист інтересів якогось короля і його, його традиційної сім'ї. Все. Тобто ілюзія. Красива, хороша ілюзія. Тенденції «это вижу, это не вижу» будуть сохраняться. Для нас, як для України, це все херня. От понимаешь, ось, ми сохраняємо тенденції, там, де надо, я закриваю глаза, там, де надо, я много кричу.
Давайте перейдемо ще до економіки. Я думаю, це цікавить точно всіх українців, особливо на побутовому рівні. А що буде з нашою економікою у двадцять шостому році?
Що буде з економікою України в двадцять шостому році? Я сиджу на березі озера, слухай, я просто не можу, е, е, з вами балакаю, а сама дивлюсь, лебідь. Значить, всі лебеді сидять на другому озері, да, а тут те саме. А я їм насипала, ну, як сюди їхала, пшеницю насипала. От, і пшеницю, і кукурудзу, ну, що вони там їдять.
Да? І цей лебідь таки виліз тут по озеру, і, і такий, знаєш, ходить, шльопає цими лапками туди-сюди, як будто би по- прогулюється по якомусь парку. І я тут такі серйозні речі розсматриваю, гляну на того лебедя, і в мене, в мене якось ця вся серйозність пропадає, тому що він тут.
Це, може, це, це гарний знак. Слухайте, давайте будемо розцінювати це як гарний знак всім нам на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, так його, поки ми про Україну не балакали, його не було, він там десь шлявся. А тут почали про Україну, і він тут такий ходить, такий важний собі прогулюється. От, і, коротше, не, не розстраювайтеся, буде хорошо, називається. Ну що ж, давай, економіка в двадцять шостому році. Ну, дивись, економіка все одно, вон, у нас тенденція к движению сохраняється. Бачиш, рыцарь Пентаклей, це що говорить? Це движення денег є, тобто деньги приходять, деньги уходять. О, і ще що, дуже багато денег саме якраз завдяки, от, от хочеш, знаєш, звучить може погано, но кому-то, кому війна, кому мать родная. І це не про бізнесменів, і це не про е, этих самих, м, як би тобі сказати, не про е, чиновників, це навіть про звичайних людей. От, почему? Потому що от завдяки цим військовим діям, да, хтось десь хлопці служать, і вони отримують якісь виплати. От, ну, там, за поранення чи ще щось. І виходить, завдяки їм, наприклад, їхні сім'ї мають, е, ну, кращий ресурс, ніж він був до війни. Оце не всім, но деяким. Я тобі хочу сказати, це підтверджує, наприклад, е, давайте подивимося, скільки у нас сьогодні машин на е, вулицях міст і сел. У нас же ж не було до війни стільки машин. Ну, як не крути. От, я вже казала цю історію, мені розказувала, е, в мене є знайома, вона працює в Toyota Center. Так вона каже, ми за ці е, от чотири роки, за три роки війни, ми вдвічі перевищуємо план по продажі Toyota. Ми ніколи вообще план, каже, навіть наполовину не робили, а тут ми в два рази перевищили. Тобто за загиблих дають гроші, там, за поранення, і люди приходять, купують. Тобто, понимаешь, поэтому сказати, е, як то кажуть, що всі бідують, я не можу сказати, що всі прям от, е, ну, гроші в країні крутяться, отак правильно буду говорити. Не буду говорити там, що це щастя, звісно, це гіркі гроші, от, але вони, ну, все одно є, все одно вони крутяться. Я вам навіть більше скажу. Е, я е, шукала своїй мамі доглядальницю, да, даже, ну, ну, не просто доглядальницю, там, знаєте, як то кажуть, відра носить, просто як компаньонку, людина, яка би, ну, з мамою проводила багато часу, щоб мамі не було так страшно після інсульту і так далі. От, я, е, ну, це в селі, я пропонувала зарплату дванадцять-п'ятнадцять тисяч, плюс питання. Желающих не нашлось. А я кажу, а чого? Балакаю, з- ну, Продавщиця в магазині, а чого? Вона каже, а люди робити не хочуть, каже. Вони просто отримують, вони некоторі, каже, зимою навіть не виходять на вулицю в магазин, дітей прислали, все, вони отримують гроші на дітей, на пенсіонерів, потім, каже, якщо вони там ще В П О якесь, от, і, в общем, в итоге, каже, або хтось з їхніх служить, каже, і все, каже, багато людей, каже, по селю зимою навіть самі в магазин не ходять. І я отако дивлюсь і думаю, блін, я нічого не розумію. Поняла? Поэтому дивися, я тобі так хочу сказати, деякі робочі міста, звісно, будуть закриті. Тут, тут я хочу сказати, що можуть бути якісь підприємства закриті чи ще щось. От. Але гроші крутяться. Сказати, що ми, ну, будемо в економічній жопі, я не можу. От, як би це не звучало. Єдине, що, єдине, що, жінкам буде важче, ніж чоловікам, ну, от заробити якусь суму, з одної сторони. З другої сторони, завдяки тому, що, е, а, ну, я не знаю, просто є другого слова, е, що через те, що багато чоловіків пішло на фронт, їхні місця на роботі будуть займати жінки, наприклад, наприклад, ті ж самі дальнобойщики, да? Або водії таксі, або, ну, от, от в такому плані. То скажу тобі, що я не можу сказати, що у нас буде бедственне положення. От тут інтересна якась ще вещь. Сім'ї, е, завдяки партнерам сім'ї будуть заб- за- забезпечені, чимось, чимось захищені. Ну, можливо, це да, можливо, це вип- виплати військовим, які, е, ну, хлопці в будь-якому случае ж е, додому гроші ж висилають. Вони ж не тільки на себе тратять їх, правильно чи ні? Поэтому денежки є, якісь денежки будуть возвращатися, і ще що, і борги на дітей платили і платить будуть. От єдине, що можуть піднімати кошти. От тут от щось именно діти в мене про це саме проходять, що будуть піднімати кошти. Таке впечатлення, знаєш що, що за рождаемость будуть трошки приплачувати. Ну, щоб видно, не знаю, там, піднімати, піднімати вот это вот вопрос.
Демографічна ситуація, так, щоб у нас було трошки більше людей.
Да, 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 да.
Пані Лана, не можу запитати про ви не запитати про вибори в двадцять шостому році, тому що зараз про них всі говорять. Чи все ж таки є шанс на те, що є ймовірність ось така, що в двадцять шостому році ми будемо з вами всі брати участь у виборах? Тому що на виборах зараз дуже сильно акцентують увагу наші партнери.
Хай вони акцентують, хоч всеруться, а у нас їх виборів я не вже побачила жодного разу, хоч ти вмри. Почему? Потому що таке враження, що може, от в двадцять шостому президент може скласти свої повноваження, от, і якимось чином можуть заставити зробити, як знаєш, як от м, временне правительство якесь переходне. Це може бути, є вирогідність велика цього. От, а от нового президента нема. І виборів як такових немає. От, і ще що, будуть готуватися, уже документи, уже бюлетні можуть бути напечатані. Ну, щось немає, все. Може, тому що у нас не буде зупинки війни, може через це? Тому що вибори залежать у нас від того, буде нас обстрілювати Росія чи ні. Які ж вибори, извини за выражение, якщо стріляють з всіх сторон. Ну, правильно чи ні?
І наостанок.
Ну, у мене немає.
Угу. Так, і наостанок просто хочу запитати у вас загально про дві тисячі двадцять шостий рік. Це рік стабілізації і відновлення, чи це рік нових викликів і е, погіршення ще більшого того, що ми зараз маємо?
От дивися, рік бумаг, рік до закона, рік, бачиш, как би є карта, все-таки якісь чи нові закони, чи бумаги, чи документи, чи щось таке буде. Це от, от цього рік. Далі, для народу щось таке нове буде. Далі буде важко, але, інтересно, дев'ятка чаш, карта, вона все одно говорить, що цей рік якимось чином кращий, ніж був. І тройка пентаклей говорить про те, що щось буде ремонтуватися, строїтися, будуватися. Поняла? Тобто це не, це не е, негативна стабільність. Це якесь все одно, ну, от якийсь, хоч і важко, але вже, ну, якесь движення, якесь, якесь от в позитив. Вот так от можна сказати. Я не можу сказати, що це рост чогось, от, но потихоньку ми движемося. Знаєш, таке враження, що, як я колись казала в двадцять другому році, нам треба навчитись жити в війні. В оцій ситуації. Дуже багато людей не зрозуміли, вони, звісно, як обично наші люди, вони сперва тебе обсеруть, обізвуть, а потім починають думати, якщо можуть думати. От. Так от, все-таки я була права, як завжди, і дійсно ми навчилися жити у війну. І як тільки ми навчилися жити в умовах оцієї постійної небезпеки і знаходити якісь, ну, виходи, да, сразу оцей градус напруження, він сніжається. І він буде сніжатися. Він буде виводити нас на новий рівень. Трансформація України йде, і вона вже почалася, і вона починається. Це трансформація не, не стільки е, людського розуму, скільки це і територіальна, і кордони, і, е, і те, який буде устрій у нас, це теж буде все змінюватися. Це все якраз це, ці виклики і ці переміни є. Ну і сказати, що це плохо чи хорошо, я не можу сказати, це факт. Це, як знаєте, ну, коли людина, з одної сторони, от ми всі люди, я, на, я наприклад, на здоров'ї буду, в двадцять років там всі могли на мостик вставати, так? А, наприклад, в сорок уже поняли, що на мостик вставати не можемо, і коли поворачуємося, то у нас там десь клинить в спині. Но ми же не перестаємо жити, да? Ми що? Ми знаходимо якісь інші моменти. Ми, наприклад, на йогу починаємо ходити, да? Або починаємо більше обережніше до себе ставитися. Да, ми в чомусь обмежені, да, в чомусь нам худіше, але ми знаходимо нові якісь виходи з цієї ситуації. Отак і Україна в двадцять шостому році, вона обмежена, вона хвора, але вона знаходить виходи з цих ситуацій, які є.
Величезне вам дякую, пані Лана. Наші глядачі, пишіть свої коментарі. Я всім бажаю е, класного, процвітаючого двадцять шостого року, попри всі обставини, говорила пані Лана, і щоб ми з вами сильні, ми е, пристосовуємося насправді до будь-яких реалій нашого життя. Вам ще раз величезне дякую і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі. Хто хоче побачити Лебідика, я виставлю його фотографію у себе на Ютубі, щоб всі його побачили.
О, супер! А посилання на YouTube пані Лани буде у нас в описі. Вам величезне дякую і до наступної зустрічі.
Пока-пока.